Бренд.
2800 гривень за 10 кілограм. Це перший плюс другий сорт, суто футболки бренд. Тут не буде ноунеймівських, суто брендові, чоловічі та жіночі, але переважають, звичайно, чоловічі. Кожна футболочка має свою лейбу брендову. Перша футболка Balenciaga. Це перший плюс другий сорт, але переважає одиничка. По стану досить-досить класні. Reebok. Що в нас там далі? О? Ой, диви, Adidas, який крутезний. По собівартості тут також гарна ціна вийде. І дуже-дуже багато брендів. Тому перший, хто напише прізвище, забере собі.
Ну, дуже-дуже багато. Весь лотик, весь мішечок в бренді.
Так, Levi's.
Лівай.
Добре, Levi's. Переважають, до речі, я хочу сказати, гарні ходові розміри. Так як тут переважають чоловічі модельки, відповідно, Carhartt брендова, дорога футболка. Що в нас тут? Філа. Ну, красота. І це суто бренд.
2800 ваше прізвище. І слово беру.
Як тобі?
Офігенні.
Правда? І мені подобається.
Угу.
Вау. Levi's ще один.
Покажу ще стопочку, боже, там Пума така гарна, Nike, Дізель.
Дізель, дивись. Дивись, який в тебе дізель шикарний в руках. Ця футболка капець, яка дорога. Це поло, напевно.
Томік.
Томік жіночий. Тому кому треба брендові футболки, можете писати прізвище,
Чемпіон.
а ви можете писати своєму менеджеру. Клас.
Капочка.
Знов батальний розмір. Так, що в нас там далі? Це, напевно, теж капа.
Ага.
Ні, а Філа, не вгадала.
Ну. 2800 гривень, дівчатка.
Пума шикарнюча просто.
10 кілограмів.
Ще одна капа. І по стану, дівчата, реально класні.
Клас.
Двійки не так уже й багато. Переважає, відповідно, перший сорт. Вау. А що це?
Лакост.
Nike. Блін, шикарний.
Вау, крутезний.
Правда, шикарний.
Дуже.
А це поло, напевно, Філа.
Філа. Філа.
Лакоста. Ні, ну жир, правда?
Угу.
Теневка? North Face? Так.
Так.
2800 за 10 кілограмчиків. Батальне знову.
Батал. Батал.
Капа. Давай ще один відділ.
Угу.
Я думаю, до кінця не треба кульочок розпаковувати. Nike.
Що в нас там?
Ну, це що?
Плаття літнє є? Звичайно, є.
Звичайно, дівчатка.
1350 або 2500 за 10 кілограм. За 1350 це буде перший сорт. За 2500 це вже буде крем плюс екстра. Ні, футболки шикарнючі.
Беза. Лакоста.
Лакоста ще одна.
І давайте ще ось цю.
Для замовлення пишемо прізвище або слово беру, а ви пишете менеджеру на телеграмчик або вайбер.